Одинадцятикласниця Адріана Ліщун цьогоріч закінчує 32-гу Вінницьку школу. Сьогодні реєструється на пробне тестування з української мови та літератури. Опісля, каже, зареєструється ще й на іноземну мову.
Я знаю, в якому напрямку я буду рухатися. Це в напрямку економіки. Я буду здавати українську мову, літературу, математику, англійську мову і географію.
На сайті Центру оцінювання якості освіти дівчина заповнює реєстраційну заяву і проходить покрокову інструкцію. Вводить персональні дані, адресу навчального закладу та пункту тестування. Для неї це, каже, репетиція перед складанням основного тестування.
Мені важливо дізнатися, чи вистачить мені часу взагалі на проходження цього ЗНО, познайомитись взагалі з процедурою проведення ЗНО і для того, щоб зменшити, так скажем, стрес, <laughs> тому що завжди, на першому ЗНО завжди буде страшно.
Пробне тестування допоможе абітурієнтам психологічно налаштуватися на складання основної сесії ЗНО, каже заступниця директора регіонального центру оцінювання якості освіти Людмила Марцева. Для всіх учасників створять сторінки, на яких розмістять інформацію про час та місце проходження тестування, а згодом оприлюднять і результати, каже Марцева.
На початку потрібно ознайомитися.
Вартість пробного зовнішнього незалежного оцінювання – 300 гривень.
Той, хто реєструється на пробне, отримує доступ до сертифікаційних робіт з усіх предметів, це важливо. Той, хто реєструється на пробне, зможе отримати оцінку, орієнтовну оцінку, побачити свої прогалини і наздолужити навчальний матеріал. Але головне – це те, що він ознайомиться з процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання. У Вінницькій області ми розгортаємо достатньо велику мережу пунктів пробного ЗНО. Орієнтовно це буде 35 пунктів, 9 з них буде у обласному центрі місті Вінниці, решта по області.
Останній день реєстрації на пробне ЗНО – 22 січня. Кожен учасник зможе скласти іспит на вибір з одного або двох предметів. 19 березня – пробне тестування з української мови та літератури, з біології, географії, історії України, математики, фізики, хімії, іноземних мов – 26 березня. Результати будуть відомі 25 березня та 1 квітня відповідно, каже Марцева. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.